Всім привіт, друзі! З моменту виходу крайнього відео на моєму каналі пройшло майже 5 місяців. Те відео було про зарядну станцію EcoFlow Delta Pro і про сонячні панелі. І загалом я розповідав, як я готую своє житло до можливих блекаутів та відключень світла, що в принципі зараз спостерігається по всій країні. Приблизно в кінці літа я вирішив свою станцію замінити на щось більш потужніше, тихіше і, можливо, навіть надійніше. І в цьому відео я хотів би вам розповісти саме про такий комплект. Це у нас інвертор, який вже всі знають, мабуть, абсолютно всі. Це у нас Deye на 6 кВт і акумулятор на 10 кВт годин. Тобто це відео буде не огляд, а, скоріш за все, мій відгук про дане обладнання і чи все подобається, чи не подобається, плюси, мінуси і так далі. Тому поїхали. Перший найбільший плюс для мене – це те, що вся квартира абсолютно підключена через інвертор і в нас немає ніякого АВР, який би це все перемикав, бо він дуже гучний і вночі він доволі так може вас налякати. Тут встановлений просто трьохпозиційний автомат, тобто живлення від мережі, нульове положення і живлення від інвертора. І тому він по факту у нас за ці 6 місяців жодного разу не вимикався. Тобто виходить, що оцей щиточок, такий, який був на попередньому відео, він тут трішечки змінився. Щит захисту по сонячних панелях залишився абсолютно такий самий, там нічого не змінювали. Розпочну з плюсів відразу, дивіться. Інвертор досить потужний, це зрозуміло, да, 6 кВт. Пасивне охолодження, супер класно, але я став жертвою Тіктоку і тут встановлено додатково 3 вентилятори охолодження. Це в нас Nokta, вони взагалі безшумні, тобто їх не чутно. І по факту всередині інвертора є один вентилятор, але він жодного разу в мене не вмикався. Акумулятор у нас встановлений ємністю 10 кВт годин. Для квартири цього, повірте, просто ось так. По факту, якщо в звичайному режимі це освітлення, інтернет, там, холодильник, не включати якісь великі прибори, типу там духових шаф, мікрохвильовок і так далі. Цього акумулятора вистачить на 30 годин, плюс-мінус. А якщо ще буде сонечко, це взагалі супер, тому що я нагадаю, що сюди підключені 4 сонячні панелі потужністю 400 Вт кожна. Так, ще до плюсів можна віднести дійсно велику потужність. Тобто можна одночасно включати мікрохвильовку, там, я не знаю, пральну машину, посудомийку, він це все переварює абсолютно спокійненько. Все класно працює, нічого не вибиває. Тобто для квартири 6 кВт, я ж кажу, це прям супер, супер рішення просто.
Трішки розповім про сонячні панелі, як же вони працюють взимку. Якщо хтось думає, що вони взимку не працюють, то він дуже сильно помиляється. Вся проблема в тому, що взимку мало сонечка. Але коли воно є, повірте, панелі видають набагато більшу потужність, ніж влітку, тому що фотоелементи панелі не перегріваються, він охолоджується. Таким чином, максимум, що я бачив, за одну годину панелі видавали 1,7 кВт. Я десь там вставлю чи запис з екрану, я не пам'ятаю, я це все діло знімав. Зараз зроблю таке невеличке, ніби як порівняння з EcoFlow, тому що я був і по сторону, як то кажуть, користувача зарядних станцій, і тепер у мене повноцінний інвертор. Плюсів, дивіться, в EcoFlow були свої плюси. По-перше, це мега зручний додаток, тому що тут в Deye додаток це просто, він наскільки мені не подобається, він, не знаю, недружелюбний, ну це просто капець, він мене, чесно кажучи, бісить. Це перший момент. Другий момент. Ви не можете в реальному часі з телефону відстежувати, що відбувається у вас з інвертором, тому що вся інформація передається з затримкою там, чи 3, чи 5 хвилин, я не пам'ятаю. І я взагалі не розумію просто, як на обладнанні такого рівня це все може бути. В той час, як в EcoFlow ти собі зайшов в додаточок і ти бачиш секунда в секунду, що в тебе відбувається, там якесь споживання і так далі. Потім, порівнюючи знову ж таки з зарядною станцією, це, звичайно ж таки, безшумність роботи. В EcoFlow є вентилятори, вони шумлять там і так далі. Я все розумію, що ви зараз напишете, що там Delta Pro 3 і так далі, але ж ціна питання просто 150 тисяч гривень зарядна станція, або в кінці літа мені цей комплект обійшовся в 115 тисяч, якщо не помиляюсь. Притом потужність більша, ємність більша. Ну, тобто, якби вибір очевидний. І знову ж таки, плюс це безперервна робота з сонячними панелями. Дивіться, яка штука. За вересень місяць 4 панелі згенерували майже 300 кВт енергії. Тобто ми там по рахунку заплатили, там, я не пам'ятаю, 100 з копійками гривень. Спробую також в програмі знайти цей скрін, якщо розберусь, і вам його покажу.
Також я неодноразово бачив відео в Тиктоці, в Інстаграмі, ну, взагалі в соцмережах, де люди деякі скаржаться, що там глючить сам інвертор, там вибиває якісь помилки і так далі. В мене, слава Богу, такого не було за весь час експлуатації жодного разу. Тому, ну, з цим я не знаю, нічого не можу сказати. Він, в принципі, працює стабільно, класно. От єдиний, як на мене, найбільший мінус, це все ж таки цей додаток їхній, це просто жах. Тому, наприклад, якби я зараз комусь рекомендував встановлювати додому живлення, мене б запитали, що краще, зарядна станція чи інвертор, з однієї сторони я порадив би інвертор, тому що це надійність, це більша продуктивність, можна поставити більший акумулятор, але якщо, наприклад, у вас немає ніякого іншого джерела заряджання, тобто якихось сонячних панелей, да, там, або генератора, ви цей акумулятор не винесете, тобто в нього там вага 100 кг, ну, я маю на увазі, щоб його зарядити. А зарядну станцію ви можете легко взяти з квартири, кудись поїхати зарядити, або від того самого генератора, там якось так. Ну або варіант ставити генератор десь на балконі, підключати до інвертора, типу, і заряджати. А це така собі історія, якщо чесно. Якщо вас цікавить, де поділася моя зарядна станція, то вона зараз у батьків в приватному будинку. Станом на 12 січня там не було світла 4 дні. І також у них присутній генератор EcoFlow Smart Generator, да, такий двохпаливний. І він просто раз в день автоматично запускався, за 2 годинки заряджав станцію, вимикався. І їм вистачило, ну тобто одного запуска вистачає майже на добу. У них споживання там взагалі невелике. Тому все ж таки зарядні станції з генераторами, там, ну, це має місце бути, я так думаю.
Ебать, вот это ветер вообще.
Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. І якщо у вас виникли якісь питання стосовно, можливо, інвертора чи зарядної станції, ви можете написати в коментарях, можливо, я вам чимось допоможу. До зустрічі!